Тихіше, Джастіне, зараз гепнешся. Обожнюю цю гру.
Це сталося востаннє.
Супер! Ти йому плече головою пробив. Майже. Він б'є.
І забиває.
А я Едді МакДауд, я пес і вмію розмовляти. Сто добрих вчинків Едді МакДауда. У ролях Брендон Гілберштадт, Мелані Мюррей, Кетрін Макніл, Вільям Френсіс Мак'юрі і пес Едді. Сто добрих вчинків Едді МакДауда. Справа номер шістдесят шість. Влучний удар. Все, леді, на сьогодні досить. Остаточний відбір у середу. Залишаться найсильніші.
Я ніколи не потраплю у команду.
Як гравець ні, а як мішень можливо.
Ти серйозно?